Кавалерочка, всім доброго ранку, Христос ся рождає. Я не знаю, як у вас, але в мене сьогодні таке відчуття, що понеділок. Тому що вчора було Степана, ну а сьогодні, відповідно, робочий день. Але не тут то було, сьогодні неділя, так що всіх вас вітаю з святою неділею. Скажу вам, кавалерка, тако, хто має силу, хто має можливість, обов'язково йдіть до церкви. Хто не має такої можливості, то помолитися можна і вдома. А ми вже з Блеком давним-давно встали, я вже була в душі, вже себе привела в порядок, п'ю другу каву, дотріпуюся і кажу тако до Віталіка. Віталік, в Блека немає їсти. А ти, Віталік, що почув?
Чого? А, а, мені почуло, через Блека немає їсти.
Через Блека немає їсти. Яка та, Блек все з'їв нам. Ні, в Блека немає їсти, тому треба поїхати і йому купити щось їсти, бо він вже з'їв все, що мав, і далі ходить, і далі стогне, що він би щось їв.
Угу.
Хоча ми йому і так більше даємо їсти, ніж йому потрібно. Ну, але їсти, як я кажу, то є святе. Як для нас, людей, так і для наших улюбленців.
Угу.
Тому зараз виправимо ту ситуацію. Скажу вам тако, в нас за вікном настояща зима. У нас такий вітер, кавалерка, цілу ніч був вітер. От реально цілу Божу ніч. А свистіло так, як не знати що. Ну, але як я завжди говорю, кавалерка, хочемо ми того чи не хочемо, прийшов новий день, кожна людина мусить встати, файно се стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ви якби бачили, як Блек уважно слухає, яку я мантру читаю. Він аж тако, аж знаєте, аж голову догори і думає, о, зараз буде кричати, зараз буде мамка моя кричати.
Угу.
Ну, але, кавалерка, знаєте, я вам скажу тако, свята відбули, дякувати Богові, тепер чекаємо Василя, потім другу святу вечерю, хтось святкує вже третю святу вечерю, коли ми другу, але в нас чомусь так є, що в нас на Василя немає другої вечері, а в нас є тільки друга вечеря, це є щедрий вечір. Ну і будемо плавно готуватися. Ну а тут вже до Нового року залишилось понеділок, вівторок і з середи на четвер Новий рік, а там Василя. Так що чекаємо далі свят. Ну а завтра вже їдемо на склад, показуємо вам, що до нас приїхало. А приїхало дуже багато товару.
Тому що приїхали і подушки білі тісто, і пледи приїхали в всіх кольорах. Одним словом, кавалерочка, сьогодні ще всі відпочиваємо, релаксуємо, а завтра всі беремося до роботи. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного. То тобі?
То йому?
Так, так.
Ні? А що, кому?
Диви, диви, як я не.
Та й не цікаво, що то мамка знову купила.
Це було мені в'язаний, е, в'язане плаття. Ну, там так як кавалерка збештала, що зимою можна носити якесь довше, то я собі замовила.
Угу. Угу.
Бачиш?
Гарне буде.
Бачиш? Хочу зараз його поміряти.
Що воно тепле буде?
В'язане то те. Хочу зараз його поміряти.
То що теж щось зв'язане?
Ні, якось.
Угу.
Бачиш?
Ну.
Ось. І зараз на того погоду.
Ну.
Але треба витягнути підштанники. Я зараз взагалі подивлюся, в чому я піду. Бо мені, я планувала сьогодні вдіти цей костюм, але там такий вітрюган.
Та там дуже.
Мені треба брати підштанники, бо мені тепер треба берегти мою спину. Але зараз поміряю, може і в тому піду. А нашому Блекові нічого не дайте, дайте щось погризти. Дайте. Просто дайте щось погризти. Мишу вже додовбенив він. Він вже починає братися до всього і вже навіть на ялинку встає, що ми ялинку піднімаємо. Бачите, покажи, кавалер. Верхній тітко піднімаємо.
Угу.
І він вже починає до того братися. Е, алло, гаразд, ти що? То не твоє. Давай, кавалерці, покажемо е, мишу. Дивіться, яка в нас мишка гарна. А яка вона була, а яка вона була гарна, на. Але думай, бавиться, каже Віталік, ліпше не забирай.
Хай бавиться та.
Ліпше не забирай. А треба, кавалерка, йти ще пеленки купити йому, тому що послідня, послідня кавалерка пеленка, але так вправно йде на пеленку, що я вам не можу пояснити.
Та й корм, бо він їсти бідний немає нічого. Угу.
Так головне, аби не мимо, щоб, знаєте, поки все добре, поки я не кричу, Віталік не свари, то він старається бути чемний. Але тако зараз буде щось не по його, зразу шкоду робить. Дивіться, що він робить з тим, з тим мишем. Подивіться.
Догризає її.
Та то, та ти маєш іграшків багато, та на що тобі та миша?
Та йому не цікаво іграшки, йому треба таке ж.
Я в шоці, я кавалерка в шоці. Ну, але вже як я йду вдіватися і треба бігти по, йому по корм і по пеленку.
Добре, іди міряй. Угу.
Я зараз то дуже скоро зроблю.
Бле...
Ну, що тобі можу сказати? Плаття дуже хороше, гарне.
Правда?
Угу. Стильне, гарне.
Ну, а прикинь, тако прийде весна, вдіну лофери, косуху.
Що таке косуха?
Ну, шкіряна куртка чорна.
Косуха.
Косуху вдіну, тому що кавалерка вже збештала, щоб я тако не ходила зимою. Не буду. Тільки коли переміститися в якийсь заклад і назад, знаєте. Скажу вам, говорю, кавалерка так як є, але плаття реально дуже крутезне.
Дуже гарне.
Якщо чесно, воно таке приємне до тіла, кавалерка, що я вам навіть не можу передати.
Дуже.
Реально дуже-дуже, та, то в'язане в'язка, але дуже класно.
Ну, таке як в'язане чи що?
Бачиш, там ще є таке коротке, отаке.
Ні, ну оце вже гарне.
Там різні є такі плаття, але я навіть не знала, до речі, що в Вімсі є ось такі плаття. Кавалерочка, поки вам міряла костюм, Блек взяв мої колготи і сказав, колготів вже немає.
Ну.
Дякую, Блек, люблю тебе понад життя, але скажу тобі по правді, що ти в нас трошки нечемний. Навіть не трошки, а сильно. Ти ж такий голодний, що ти би колготи їв?
Цікаво, чи буде вона чистити машину? Хоча я думаю, вона зараз всі е, підігріви, обдуви, все повключає. І буде чекати, поки розмерзнеться. І буде їхати. Але ми подивимося. Все ходить. Вона все-таки буде. Буде чистити. Молодець. Ну, щітки у нас доброї нема. Зато є така, як вдома була. Ну, але чистити вже добре.
Вже кавалерочка дома, але скажу тако, на дворі так класно. Там такий сніг мете, ну просто навіть не хочеться нікуди з двору йти.
Угу.
Але зроблю розпаковку. Блекові п'ятдесят штук плен.
Це жесть, мегапак.
Ну та бо, знаєте, коли є, то є супер. Коли нема, то вже біда. Так. Корм того. Смаколики.
Угу.
Дивіться, які нас його смаколики любить. Він їх просто.
Але йому тільки що давав їсти, тому йому трошки дав.
А що ти йому давав?
Бочок.
Ясно.
Ну, а що йому мав дати?
Смаколики. Та добре, смаколики.
Ну, паштетів вже набрала.
Паштет. Де паштет я твій. І кавалерка ніяк руки не доходили до е, тарілка, щоб він е, не переїдав.
Що то є?
п'ятсот п'ятдесят одна гривня. Ну, там навіть одні написали.
Як то не переїдав, то, то що то є?
Ну, дивись, зараз її помити. Не треба.
Угу.
Висушити, тут кидаєш корм, і він дуже помало їсть.
Угу.
І він дуже класно пережовує. Так, бачиш, тарілка твоя нова. Він знову хоче смаколики. Що йому? Що він їсть, їсть. На що ти мою шапку кинув? Але мені той пластир поміг, я в шоці. Треба зараз знову наклеїти.
Угу.
Ну і кавалерка розпаковка. Пише Віталік на Вайбер: купи хліб, варену ковбасу і ще щось.
І мусорні кульки.
І та, мусорні кульки. Варену ковбасу купила, лимони купила три.
Угу.
Купила бульбу, бо хочу олів'є зробити.
Угу.
А там та не знаю, яка буде. Що було на Василя і на Новий рік. Ну, не сьогодні, не завтра, а що було.
Угу.
Морква дуже гарна. Так, Віталік дуже любить його багети сирні.
Багети.
До речі, хліба свіжого ніде нема. Е, тільки в молоко вже закінчився.
Молоко.
Купили рибку запечену, бо вже так все то надоїло.
Рибу. Угу.
Хочеться риби. Так. Та я трохи свій желудок зараз тими уколами трошки з'їла, кавалерка. Діжонську гірчицю. Купила ще чотири стегна, замариную. Печем. Моцарелка.
Угу.
Нехай буде. Ти хотів сир.
О, той сир, так, я його люблю.
На акції шістдесят гривень. Ну і купила ватні диски, бо я без ватних дисок і Віталій теж бачу нема.
Угу, бо вже нема.
Віталій, але нащо нам кульки шістдесят літрів?
Та як би у нас велике відерко?
Ну, а тридцять п'ять не хватить?
Воно не залізе в то відерко.
Ну окей, взяла такі і такі. І взяла
Угу.
ці. Все, кавалерка, дома.
Добре.
Іду розпаковувати, рибку замариную. Хочу запекти рибу. А що ми їсти будемо робити?
Не знаю, може з рисом, ні?
З рисом? Я без бульби їла.
То можна і з бульбою.
Правда? Давай з бульбою.
Угу.
Доведи мені, який рис мені, ще мені ще проблема з желудком, ще рис. Я тоді взагалі в виходок не дойду. Добре, все розставляю і зараз буду щось готувати.
Угу. Угу.
Знаєте, кавалерка, вже не хочеться ні голубців, ні підливки.
Ну давай, показуй ту тарілочку.
Рекомендація ваша, кавалерка, правда, я послухала, хоч запізно, але послухала. Тепер беремо корм і розкидаємо чим
Угу.
В недоступні місця. І Блек має їсти.
Ти людям скажи, що для того, що для того,
Ай, мені все...
Угу.
щоб він не нахапував це швидко, щоб він їв помалу і нормально гриз.
Угу. По одному, по два. Але мені аж, аж шкода.
Чого?
Але він одну кусочок того візьме і гризе, а потім знов.
Та добре, та то наоборот добре.
Та то нормально, а як ти, Віталік, ну а він потім то бека. Ні, нормально все, вона їсть. А я, кавалерка, вже на кухні, як ти говорить. Плани змінилися, завтра в гості їдемо, варимо олів'є, варимо моркву.
Наробила вже купа всього. Варимо олів'є, варимо моркву.
Варимо картоплю, варимо моркву на олів'є. Картоплю начистила, рибка замаринована, курочка замаринована. Хто що захоче, хто хоче курочку, хто хоче рибку.
Угу.
Аркадій каже, не хоче нічого. Але я то там, він їв.
Я їв, я снідав.
А я не буду, їв, все.
Угу.
Ну, а чого просто?
Та як захочеш, собі зробиш.
Як захоче, він вдома, він це візьме.
Я скажу яйця пожарити.
Там, посмаж яйця.
Та яке від яйця скоро курва квокати будеш. Диви, я тобі подарок маю з Віталіком. Чекай. Зараз ти дамо. Диви. Бачиш? Але кавалерка, він реально пом- набагато, ну, помаліше їсть, він не, зах...
Угу. Швидко з'їдав. Помаліше їсть.
ну, не захватує то так, а потім не знати, що з ним робити. Ти хіба ту тарілку не гризе, курва, бо вона дорога.
Бачив він, і він все дістав, він не буде. Тут така резина, що він не погризе її. Ну,
Та він то не погризе, він умудряється, він же до мого телефона сі взяв гризти. Дайте спокій, я вже то, то не вірю. Ну добре, а на тім слові бувайте здорові, бо у нас однокімнатна квартира, дверей, курва, немає на, на коридор.
Витяжку треба включати.
Треба витяжку включати, вікно відкривати, привідкривати, нехай сівари, бо сьогодні в планах зробити ще олів'є. Бо завтра їдемо в гості.
Угу, там.
Файний брат. Їсти ніц не хочу. Я кажу,
та я наївся.
Тільки кава.
я, сядь рівно, що ти горбатиш.
А я сирім.
Віталік сир любить сир.
Я люблю
Я замаринувала, кавалерка, і рибу, і стегна, і бульби начистила.
рибу.
Але ще команди не було, що хочу їсти, вари їсти, тому ще не варю. Ну, від Блека команда завжди є і дуже швидка, щоб ви знали.
А то що?
Але ви, кавалерочка, завжди мені говорите, Галино, завжди подарки є Сергійові, від вас, Максимові, Моніці, Аркадієві нічого нема. Ну, так як в Аркадія ще немає смарт-годинника, я хотіла йому на Новий рік подарувати, тому що на Миколая не встигла, тому що не було тої моделі.
Тепер буде.
Тому я зараз Аркадієві подарую, виправлю ту ситуацію.
Гарантійний талон.
Ну, а я, ти що?
Ну.
І
На.
Така ялиночка, ого, щось нове.
цукер, і цукерочка.
Ялиночка, диви.
Так і мені.
Диви.
Та до свят.
Не.
А ну покажи.
Не.
А ну покажи.
Не.
Йой.
Не. То є Аркадій, то є, знаєш?
Який модний.
Угу.
То є, де?
Де я один?
Тримай. То, та чекай, я ще зараз поможу. Дивіться, кавалерочка, який годинник.
Хай сам то відкриє.
На, відкрий так гарно. А ти так зблизь. Чекай, чекай, а ну почекай, бо він, він в нього зір поганий.
Ти чекай, як тут треба. На ти, я в мене зір поганий, я то не
Угу.
Він зір поганий має, він, то йому треба все зробити.
побачу ту маленьку.
Дивіться, кавалерочка. Дивіться.
Mm.
Ну, дві кіло.
Дивіться.
То такий як в мене?
Ну, такий наподобі.
А того як знімається?
Зараз чекайте, кавалерка.
То, то може ти не ту кнопку тиснеш.
А, може. А яку тут? То?
Ну, напевно.
А може тут нижню? Курва, а, вже зжигнуло мені. Давай. О! О! Е? А яка? О! І що, чого лягаєш?
Давно він то не вдівав.
Чого? Чого лягав?
Вже і то мале, бляха, він росте, як я не знаю. Кожушок.
Кожушок. Кожушок із вати. Йой, кавалер.
А цей не берем?
Що?
Поводок йому?
Та який поводок ти що? Буде на руках.
Та ясно.
Давай тепер свою любиму позу. Будемо мастити твої лапки.
А на що той віск?
Щоб не тріскали.
Угу. Щоб не тріскали.
Ну.
А в мене во руки тріскають, то нічого.
<laughs> То не тобі. Ти вже все маєш. Для повної вже ти напшикала тебе.
Ну, ну. Навіть духи має.
<laughs> Та що з чим зробив? Давай. Давай, друг. Не лискай.
Не лискай.
Блек. Блек.
Добре, йдемо.
То кавалерка Блека перша зима. Та, Віталік?
Ну?
Так, і ми приїхали на каток подивитися, що тут і як, бо Аркадій їхав і каже, може ви під'їдете. Я кажу, добре, але ненадовго. Блека перша зима. Ходи, Блек. Так що ось такий у нас каток, кавалерка. А ми тепло одягнулися. Ну, йдемо подивимося, як діти катаються. Я на каток ставати не буду, під ногами льод. А Блек бігає, тішиться, йому по барабану. Дивіться. Така красота.
Дуже гарно. Головне, щоб Блек не забіг на, на ковзанку. Дуже гарно. Блек до Віталіка. А діти?
Вечеря готова.
Боже, як я тішуся отою штукою. То вообще. То ліпше бритванки, чесне слово.
Mm.
По-перше, гарно миється, вообще. Яка класна штука.
Пюрешка вже теж готова, просто бомба.
Так що, кавалери, я вам скажу тако. Вже ті салати надоїли. Вже Віталік захотів якоїсь простої їди. Такої, знаєте, то тобі, Віталік, дивись.
Все, хватить.
Так. І рибка. Ех. Так не
Угу. Яй.
добре, що того лишається, знаєш, бо я люблю її
Що?
їсти.
Та?
А там луска.
Та ти що ти робиш? Що ти витворяєш?
Ну, от потім
Ну що ти витворяєш, я тебе питаю.
забагато. Тако добре?
Угу.
<laughs> Ну, то що ти хочеш?
Все, сипи і сипи, сипи і сипи. Та всю треба було вже дати, що?
Ну, так ти похудав. Я тепер переживаю, що ти поправився, огірочок дати маринований?
Далі. Ні.
Не хочеш нічого?
Нічого більше не хочу. Все, дякую, собі давай.
Ну, але ви знаєте, я собі зараз візьму, але ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Я не знаю, як вас, але в нас після свят в хаті якийсь такий армагеддон. Прати є дуже багато куча всього. Завтра запланували їхати до Оксани, тому що вона працює і дуже мало має вихідних. Тому завтра їдемо до неї. І зараз олів'є зроблю, завтра ще один салат, ще докупимо, замаринуємо е, стегна.
Угу, угу. Стегна, так.
Так, будемо їхати, щоб вогонь розпалили. Ну, ковбасу візьмемо, шинку, візьмемо, одним словом, все як завжди, холодець там ще є. Зробимо дітям свято. Аркадій каже, ти надовго поїдеш? Я кажу, то як надовго, то на один день. А він тако каже, ну я надіюсь, ти вже там дрова носити не будеш. А я кажу, не переживай, Оксана мені вже того ніколи в житті не дозволить. Вона так бідно перейнялась тим і каже, Боже, я дивлюся, ти вже в лікарні була. І давай мене теж сварити по телефоні. Я кажу, Оксана, все нормально, не парся. Каже, що то перший раз. Так що я вам, кавалерка, скажу тако, завтра, так як понеділок, до того, як поїдемо до Оксани, маю в хаті зробити порядок з Віталіком, маю все повипирати.
І маємо заїхати на склад, тому що стоять великі тюки, а ми ще їх навіть не розпаковували, ні нічого. Віталій каже, завтра треба то зробити обов'язково, але ти нічого робити не будеш, ти просто будеш сидіти, каже. Ми самі з Аркадієм все зробимо. Я кажу, добре, що в мене такий файний чоловік і брат, правда?
Угу.
У мене взагалі всі брати файні, чоловік в мене дуже файний і завжди мене тако рятує. Так що, кавалерочка, наша вечеря вже готова, рибка запечена, картопля пюре, хоче Віталік огірочок бере, не хоче без огірочка, бере собі там, що хоче до того, до тої їди.
Та давай вже їсти, Боже, говорить, говорить.
Але всім хочу вам сказати, всім на добраніч, кавалерка, то вже пізня година, і ми зараз теж влежуємося, бо завтра важкий день. Ти таке.